Так, до вашої уваги. Це звичайна дискова борона. А, так, тут Bomet не пише, але це фактично той же самий Bomet. Самих дешевих і був зроблений моїм батьком такий каток. А, що тут такого основного? Ну, покажу вам на відео. А вже якщо захочете, окремо буде додаткове відео і тест самої дискової. Півень кукурікає, тест самої дискової буде теж скоро. Так, каточок, е, в принципі, все тут саморобне абсолютно. Крім, крім, е, ідуть у нас такі підшипнички зразу з корпусами. Два штучки. За вісімсот гривень куплялися. А все інше це труби. Тут труба трійка, там теж трійка, це тройка. Весь метал трійка, ну, крім оцих бокових, це взагалі щось таке грубезне, півтора сантиметри. Сверлилося воно все сверлильним станком, бо ну, дрелькою таке просверлити, ну, в принципі, можна, але супер сверла треба. Якісь такі потужні. А, регулювання катка відбувається, ну, як бачите, тут є отвори, потім додатково ще щось буде. Єдине, що багато де метал, метал повело, і от є такі всякі нюансики. Тільки не знаю, чомусь батько якось тут наварено так. Не супер гарні шви. Не знаю, чому так вийшло. Ось ось така в загальному дискова борона. У нас до цього була дорогезна. Е, а така, ну, можливо, ви бачили на каналі відео. Е, ми її продали, так як вона ну, прям дуже важка до цього трактора, вона там під вісімсот кілограмів важить. На навіску було дуже важко. Ця я сама по собі теж уже така, скажем, з цим каточком набагато довша стала. Теж буде важкувата, але все одно куди легша тої, що була. Виникають питання по цій дисковій, як що тут робилося. Задавайте, буде багато питань, буде знято додаткове відео, де буде все роз'яснено.